Оце мала Сніжинка, це ураган. Вона не боїться нікого. Буде це собака двохметрового зросту, буде яка завгодно. Вона буде кидатися, шерсть дибом буде ставати. А собачок, бачите, вона сприймає дуже добре. Взяли її ще цуценятком, але так вона до руки не звикла, і їй людська ласка зовсім не потрібна. Коли її десь в куточку спіймаєш, візьмеш на ручки, вона не виривається, не кусається, вона замирає, не дихає, сидить, ти її гладиш, там, вона ніякої реакції, вона просто без руху. А ось оце ж сімейство зараз прикрите, поки всі інші гуляють. Дивіться, ось у нас підходимо з цього боку, ми так з цим. А Тосік, ти ричав? Гарчав? Всі гарчать. Все, гарчать. Бачите, от як їх разом вигулювати? Разом ніяк не вигуляєш. Іде агресія. Це ж вони ще всі за мною поприходили сюди. Там якісь теж розборки надо. Все, і ми уходимо. Атосік, не нервуйся, ми уходимо. Все. Випустю вас зараз. Чуть-чуть попозже. Чуєте? Не гарчіть, все буде добре.